Знаєте, що важливо, коли вам доведеться зробити вибір? Це ваша впевненість. Якби я коли-небудь вирішував йти в політику, напевно, не став би. Але коли дивишся на те, що відбувається з нашою країною, як не втомитися від цього? Якщо ситуація стане ще гіршою, я б не виключав такої можливості. Я вірю, що якби я балотувався, то мав би величезний шанс на перемогу. Я не вступаю в боротьбу, якщо не впевнений в успіху. Я завжди боровся до кінця. Але ви повинні пам'ятати, що нічого вартого не дається легко. В житті бувають моменти, коли все йде не так, як хочеться. Але ключове – любити те, що робиш. І якщо не любиш, змінюй це. Безліч людей досягли успіху, незважаючи на всі труднощі, тому що йшли проти течії. Головне – вірити в себе і працювати, працювати, працювати. Тільки так удача буде на вашому боці. І повірте мені, я знаю, як важливо не здаватися. Я можу розповісти десятки випадків, коли мені потрібно було продовжувати, незважаючи на всі труднощі, і саме так я прийшов до успіху. Ви знаєте, що ще важливо? Наявність наставника. Це величезна різниця в житті, коли є людина, до якої можна звернутися за порадою. Але важливо пам'ятати, успіх часто приходить не завдяки таланту, а завдяки наполегливості. Я бачив геніальних людей, які так і не досягли успіху. Вони просто не могли терпіти, не могли рухатися далі. Вони здалися, і це головне, що їх зупинило. В житті вам обов'язково доведеться зіткнутися з бар'єрами. Це ті перешкоди, які насправді не такі великі, як здаються. Мій батько працював до дев'яноста років. Він був щасливий, бо любив свою роботу. Я завжди захоплювався тим, як він працював. Секрет у тому, щоб працювати не для того, щоб заробити гроші, а тому, що робота приносить радість. В цьому і полягає справжній успіх. І не забувайте, найважливіше – це любити те, що ти робиш. Тільки так можна подолати всі труднощі і продовжувати рухатися вперед. Вам потрібно слідувати своїм інстинктам. Іноді інші можуть сказати, що ви помиляєтесь, але якщо це те, що ви відчуваєте, не здавайтесь. Як ви думаєте, що важливіше для успіху – працювати з любов'ю чи трудитися, незважаючи на труднощі? Напишіть вашу відповідь у коментарях. Я зустрічав багато розумних людей, які не могли впоратися з тиском. Якщо ви не можете справлятися з труднощами, вам краще працювати на когось. Але якщо ви хочете бути підприємцем, якщо хочете досягти успіху, ви повинні навчитися справлятися з будь-якими труднощами. Тільки так ви зможете дістатися до вершини. Не забувайте, що тиск – це не ворог, це те, що робить вас сильнішими. Важливо бути гнучким і адаптуватися, щоб досягти своєї мети. Ви можете йти навколо стіни, а не через неї. Головне – ніколи не здаватися і шукати способи подолати будь-які перешкоди. Коли ви знайдете справу, яку вам по-справжньому подобається, ви перестанете вважати це роботою. Це буде просто частиною вашого життя. І саме тоді ви зможете досягти успіху. Але для цього потрібно йти по шляху, який вам подобається, і при цьому не зупинятися, незважаючи на будь-які перешкоди. Тож пам'ятайте, якщо хочете бути успішними, ніколи не здавайтеся, завжди любіть те, що робите, і не бійтеся натискати на газ.
Вірте в себе, працюйте важко, і успіх обов'язково прийде. Давайте обговоримо, що для вас важливіше – слідувати за мрією чи будувати стабільність? Напишіть один або два в коментарях і розкажіть, який шлях вибрали б ви. Дякуємо, що подивилися відео до кінця. Якщо вам сподобався цей підхід до успіху, не забудьте підписатися на канал, залишайте свої коментарі і не пропустіть наступне надихаюче відео.